Ну що ж, п'ять сорок. Сьогодні вночі не спала і встала вранці і вирішила сходити на озеро. Я ніколи так рано не ходила на озеро, не доводилося. Іду. Показую вам свою дорогу, куди ми зазвичай ходимо останні дні перед від'їздом. Тихий ранок, ніде нічого не шелохнеться, ніякий вітерець. До речі, в гніздах вже не видно буслів. Вони, напевно, всі десь на болотах повисиджували своїх бусленят. В селі тиша, нікого ніде не видно, а ось там і за хатами проглядається озеро. Боже, <laughs> це так цікаво. Колись залишу собі в своєму архіві пам'яті, так сказати. Вчора була до заходу сонця на озері. Це неймовірне було таке враження. Але, на жаль, розрядився телефон. Вода. Ось це наша бруківка, дорога, шосейка, село. Враження було, звісно, неймовірне, але, на жаль, розрядився телефон. І я не зняла захід сонця. Він був вражаючий. Озеро тихе настільки, що це просто, ну, казкове враження. Ой, не можу відкрити хвіртку. Такі хатки. До речі, здаються вони на літо для відпочиваючих. Ось тут теж така хатка. Там люди відпочивають зараз, сплять. Ще сіро на вулиці. Зараз трошки Пізніше починає сходити сонце. Ось там, бачите, якась ілюмінація світиться. Таке дивно. Це, напевно, сонячні батареї в когось стоять. Бачите, ось там вдалині такі сині штучки. Скоріше за все, так думаю, що це сонячні батареї. Ще розпитаю, що то таке. Так, виходимо на озеро. Ну-ка, схожу зараз на кладочку. Опа! Як красиво! Боже мій, яка красота! Це просто щось неймовірне. Ні, дійсно, знаєте, щасливі ті люди, які встають <laughs> вранці. А в мене це проблема. В мене нема такого якогось, я не знаю чому, ну, біоритм якийсь такий, напевно, я вранці дуже-дуже рано. О, дивіться, я не знаю, ви не побачите. Тут плаває риба. Ой, яка краса. Дивіться. Озеро — це просто скло. Тиша, десь якісь собачки гавкають. Там вдалині оце прямо це острів на озері. Подивіться, як красиво. Боже мій, яка краса. На жаль, фотографія не передає того пейзажу, який от, ну, дійсно вловлює око. Вчора начебто якби мала бути гроза, але вона пройшла стороною, поблискало, погриміло і все закінчилось на тому. Ось там, якщо бачите вдалині, така як сірість така на озері, знаєте, як будто би якоюсь такою сірою димкою покрита. Дуже красиво. Я ще зроблю пару фото окремо. І потім зроблю ще, от, бачите, десь там круги на воді такі розходяться. Як, як будто би там, напевно, рибка якась плаває, чи якісь комахи, чи що. Взагалі-то тут у нас, а там вдалині, вдалині, зараз я попробую, попробую збільшити ракурс. Ось там пливе. Зараз на озері такі качки є, а не, не, не збільшуються. Качки-норці. От вони зараз живуть, он два парочка пливе, так красиво, по гладі і видно таку доріжку.
Бачите, там вдалині як пливе щось, і така доріжка залишається, а то ті качечки пливуть. Вони зараз живуть, ну, охота заборонена, і вони собі живуть, ніхто їх не відстрелює. Так би вже, напевно, люди б постріляли. Ой, на жаль, це людський фактор. Змінити неможливо. О, подивіться, наче так як туман іде. По озері такий туман. Така димка. Да-да, такий туман, він стелиться. Я не знаю, його просто не можна вловити на фотоапарат. Ну, то, то, це відео. А око бачить, як просто такий, знаєте, як іде, іде той туман. По озері йде така димка, як дим. Але гарно, Боже, ніколи не бачила. Яка це краса. Півні співають, хочуть уже вставати. Тиша, тиша, тиша кругом. Он, там качечка попливла теж. І цей туман стелиться таким димом іде. Красиво як. Просто красиво, як в казці. Боже, це дійсно казка, це таке чудо. Що саме цікаво, люди, які тут живуть, вони практично цієї краси не помічають. Я вчора йду, такі квіти польові кругом ростуть. Такі якісь вони яскраво, такі якісь колір навіть не можу передати, мал, не малинові, вони якісь яскраво сиренєві, такі, ну, червонувато-сиренєві. Такі красиві. Я кажу, боже, яка краса? О, хіба то гарно, хіба то краса? Ні. Це дійсно справжня, справжня природня краса, не штучна природня. І в таких дрібницях краса нашого світу, нашої матінки землі. Ой, і скільки таких ще місцин з такою красотою. Якісь комарики літають. Скільки таких місцин ще в нас на землі. І в кожного своє щось рідне, особливе. О, дивіться, той туман. У кожного своє щось особливе. Зараз буде сонечко сходити. Красиво. Качечки пливуть, не сплять. Тиша. Туман стелиться. Треба бачити. Просто бачити. Та прозора, подивіться, вода як скло. Все дно видно. Мальок плаває. Бачите?
Там мальочки плавають, такі маленькі-маленькі. До речі, ще й більші мальочки плавають. Колись у озері було багато раків, зараз їх вже нема. Там, бачите, видно, чорніє, це водорослі. Тут мало на цьому березі купаються, то тут таке більше водорослів. Колись в старовину люди і плавали на човнах і, <laughs> ну, як сказати правильно, збирали водорослі такі, росли великі, такі м'ясисті, і їх для худоби використовували.